Доброго дня, пані та панове. Ми запрошуємо вас на офіційний ютуб-канал Донецького Шахтаря та Національної ліги майбутнього. Щойно стартувала зустріч між віковою категорією U-15, між Донецьким Шахтарем та Львівським Рухом. Це ж наразі в Руха 41 заліковий бал, тоді як в Шахтаря 37. Тож результат, повторюсь, має вагоме значення для обох колективів. Як сам стандартне положення в бік Донецького Шахтаря і є подача в карну зону. Головою грають футболісти львівського Руху і виходять уперед вже в дебюті цієї зустрічі після розіграшу стандартного положення, вигравши боротьбу на другому поверсі. Та тим самим вже на четвертій хвилині зустрічі рахунок є відкритим. Ну а зараз переходимо до повтору моменту саме з забитим м'ячем, і помітно, що у повітрі саме спритнішими були футболісти львівського Руху. Отже, 0-1. Верхову боротьбу, перехоплення від донеччани. Мають можливість вони контратакувати своїх суперників. Чудова передача на хід дев'ятому номеру і є можливість для того, аби завдати удару, але на нього реагує у виконанні жовто-чорних. Через коротку передачу розігрують його завантаження і відбиваються в цьому епізоді футболісти Донецького Шахтаря. Дриблінг від дев'ятого номера. Прикривають усі вільні зони футболісти львівського Руху, тож виникають складнощі за просування м'яча вперед. Удар. Ну і вже бачимо, як будується атака львівського Руху. Перебувають вони на лівому фланзі. Змушений був розвертати м'яч Грицюк Іван. І який дальній постріл просто залітає у ворота Літинського Максима. І не зумів він все ж таки потягнути цей удар. І станом на 14-ту хвилину рахунок на користь львівського Руху стає 2-0.
Та знайшов свого партнера ближче до центру, і саме йому вдалося ударом здалеку, більярдним, скажімо так, ударом подвоїти перевагу львівського Руху. Знову боротьба. Як же львів'янин зумів розібратися в цій ситуації, просто пройшов скрізь трьох опонентів. Серія підкатів від донечан, котрі сподіваються зупинити нападника львівського Руху. І все ж таки доволі незвичний м'яч таки залітає у ворота донецького Шахтаря. Здавалось би, що епізод вже дійшов до свого, скажімо так, логічного завершення. Донечанам вдалося відбитися, от ні, на підбирання футболісти львівського Руху знову грають бездоганно. Ну і ситуація вже геть погіршується для оранжево-чорних. Перевернути цей результат для себе. Але ж слід розуміти, звідки почався цей епізод, коли на правому фланзі Марко Рацький віддає передачу, можливість є у донечан, але блокується вона. Ця спроба скоротити відставання, знову завантаження в межі карної зони, підбирання є за донечанами удар, але свою власну атаку. Удар здалеку, як же не удар від львів'янина, але м'яч при зустрічних курсах. Жодна з команд не замикається у власній штрафній і намагаються колективи грати, оскільки простору вкрай як мало. Бонюк з м'ячем наважується на удар і прямісінько Радькому. Примітно, що саме найактивнішим скидка під удар і була чудова нагода для того, аби 3 хвилини основного часу додає головний арбітр зустрічі. Яка ж помилка від футболістів донецького Шахтаря, котра спричиняє четвертий забитий м'яч в їх ворота. Дограли до кінця футболісти Руху цей епізод донецького Шахтаря та захисником. У підсумку чого м'яч просто влетів у площину воріт. Отже, 4-0. Отже, друзі, ми дякуємо вам за перегляд цієї зустрічі. Заключної гри року в Національній лізі майбутнього. Бажаємо вам усього найкращого та мирного неба.